Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Світла середа, що категорично заборонено робити. Традиції Світлої середи. Що стосується православних традицій, то в середу Світлої седмиці, як і весь тиждень після Великодня, християни повинні молитися і співати так звані великодні часи. Ворота в церквах протягом усього тижня відчинені. Таким чином символізується відкрита дорога на небеса. Крім того, в цей день заведено дзвонити в дзвони, тріумфуючи Воскресіння Христа і висловлюючи радість. В цей день молитися Господу, щоб Він дав здоров'я всій родині. По середах великодніх святок люди влаштовували танці і веселощі. І дорослі, і діти збиралися на музику, щоб провести святки. Дорослі шукали в ці дні рясту, а знайшовши, топтали її, примовляючи, щоби на той рік діждать топти рясту. По середах великодніх святок люди влаштовували свята. Водночас у народі середа завжди вважалася саме жіночним днем. У цей день незаміжні дівчата ворожили на судженого і проводили ритуали на залучення кохання. Після цього вони виходили на вулицю в надії зустріти майбутнього чоловіка. Також у світлу середу в народі було заведено водити хороводи, які тривали до самої Трійці. Також двадцять третього квітня – День святого Юрія. Звичаї, прикмети та заборони. У давнину вважали, що на Юрія весна сходить на землю, а сам святий цього дня відмикає землю. До Юрія звертаються з проханням про здоров'я, родючість землі, допомогу і заступництво в боротьбі з ворогами рідної землі. За народними прикметами, якщо сьогодні вмитися ранковою росою, то довше будеш молодим і сильним. На ніч господині вивішували на вулицю вологий рушник. Якщо вранці він висохне, урожай огірків буде багатим. У цей день було заведено слухати воду. Люди вирушали до криниці, слухали. Якщо ніхто нічого не чув, то зима обіцяла бути теплою і нетривалою. Якщо ж хтось чув плюскіт води, то зима обіцяла бути морозною. Серед молодих дівчат було заведено в цей день ворожити. Як почуєш, що кує зозуля, треба спитати, коли заміж вийдеш. Як зозуля після питання затихла, значить у цьому році. Як продовжила кувати, то треба рахувати уважно, скільки разів повторить, тільки років ще дівувати. Це одне з найшанованіших весняних свят, про яке чимало сказано у народній міфології. Юрія шанували насамперед як захисника свійських тварин, особливо корів. У цей день майже на всій території України виганяли худобу на пасовиська з різноманітними обрядами. Не виключено, що Юрій замінив згодом Ярила. Про це підтверджується факт, що гуцули вважали свято Георгія як весняне.
В інших регіонах Юрій був покровителем не тільки свійських тварин, але й вовків. Дехто вірив, що він їздить по полях верхи на білому коні і приймає під свою опіку тварин, котрих уперше вигнали на пашу. При цьому казали: «Святий Ягорій Побідоносець їхав на осіяній горі на червоному коні, звіри вовків збирати, не ходіть мого стада поїдати». Хто ж вигонив череди раніше, в таких господарів вважалося, вовки можуть понівечити скот, оскільки їх не оберігає Юр. За звичаєвим правом до Юрія можна було вільно випасати тварин будь-де, але з його приходом вже заборонялося толокувати на сінокосах і озимині. З цього приводу казали: до Юрія в житах і травах б'ють тільки дурня, а після Юрія наб'ють і умного. Особливо багато обрядів пов'язано з першим вигоном тварин. Перед тим, як виводити на попас, стелили червону крайку. Якщо корова не чіплялась за неї ногами, то увесь сезон позбавляла себе від хвороб і нападів вовків, а як зачепилася, то нападуть трясці й звірі. Дехто перегонив тварини через замкнутий замок, тоді ні звір, ні дурне око не одніме корови. На Закарпатті, якщо пастух уперше вигонив тварину поле, то мати намагалася зіпертись йому на плечі, щоб корови й телиці цього ж року побігали. Деякі жінки навіть виходили за село і просили в чужих попасників хліба для корів, або було багато молока. Вигонити з череди намагалися лише тоді, як сонце геть підіб'ється, щоб зрання відьма не зашкодила їм. Чимало обрядів, пов'язано з вигоном тварин, на Юрія зафіксовано в Карпатах. І це природньо. Для горян тваринництво було основною формою господарювання. В кожному селі жінки плели спеціально для цього віночки з живих квітів і вішали їх на роги своїм годувальницям, як священний оберіг від чужаків. При цьому обряд супроводжувався численними піснями, так званими ладканками. Ось одна з них. Діброєм коровці діброєм, давайте коровице броєм, а сміливці корові лучками, най дають молока дійничками. Щоб захистити тварин від чародійства, газди робили колесо, обкручували його сіном і, підпаливши, котили по подвір'ю, а хвіртки та ворота оздоблювали дерном, в яких затикали вербові галузки, щоб відьми корів не доїли. Напередодні Георгія гуцули розводили багаття, курило, курище, зі скіпок, глоду та сміття. Перегонили через нього тварин, приказуючи: «Дай Боже, або тільки маржинки, кілько має бути тут попелу із нього курища».
Потім попіл розтрушували на сінокосах та посівах. Натомість тварин годували книшем, виготовленим з дванадцяти страв. Усе це мало убезпечити корів від злих очей, чародійників, хвороб і на добрий приплід, щоб молоко було жирним і густим. У досвіта на Георгія тварин підгодовували спеціальними квітами, юрочками із сіллю. В інших селах Карпат увечері в хлівах ставили терновники, в яких спочивали тварини, чи борони, посипавши попелом з георгіївського вогнища, а вим'я натирали часником або цибулею. Обійстя ж прикрашали галузками берези та глоду. Мешканці Придніпров'я на Юрія запалювали свічки перед іконами покровителя тварин, що він доглядав за вівцями і телицями. Дехто навіть не вигонив у цей день худобу, оскільки святий Юр звіра пасе. Пастухи, котрі зголосилися на сезон доглядати череди, від Георгіївського дня відпускали бороди. У багатьох регіонах України на Юрів день збирали росу, котра, як вважали, вельми корисна для лікування очей. В одних випадках з вечора стелили на траву циділку, а вдосвіта струшували з неї по краплинці, в інших до схід сонця голіруч збирали з села росу з пляшечки. На Херсонщині робили хресні походи в поле, де з молитвами освячували посіви, а потім, сівши за обрядовим обідом, піднімали тости з бажанням «Дай Боже нам урожаю». Поліщуки ж виходили до схід сонця родинами в поле, вмивалися росою, сідали серед збіжжя, коли підсихала роса, качалися по врунах. З Юрієм пов'язаний ще один обряд. Цього дня починали орати толоками ниви у вдів. Як ви пам'ятаєте, таку угоду вкладали на сорок святих. Що не можна робити двадцять третього квітня? Вважали, що після Юрія не можна сіяти мак, гарбузи і кукурузу, бо пізно і майже нічого не вродить, малий урожай буде. У день святого Юрія заборонено шити, вишивати, займатися польовими роботами. Вважали, що на свято краще не користуватися гребінцями і не обрізати волосся. За повір'ями, воно може стати слабким та почати випадати. Згідно з народними прикметами, цього дня суворо забороняється підвищувати голос і сваритися. Існує повір'я, що того, хто порушив, може вбити блискавкою. Також у цей день не можна обходити увагу нужденних і тих, хто просить про допомогу. Не можна в цей день забирати у тварин те, що вони зубами вхопили. Щоб це не було, мовляв, то подарунок від Юрія, який їм належить. Не можна відвідувати померлих на цвинтарі, влаштовувати поминки. Вважається, що віряни повинні бути повністю поглинені радістю від Воскресіння Христа. Якщо по дорозі додому зустріти бідну людину, не можна відмовляти їй в допомозі. Бажано нагодувати її або допомогти їй грошима. Натомість можна попросити, щоб вона помолилася за ваших покійних рідних.
Забороняється вінчання. У світлу середу не важко, важко працювати не варто. Цей день ще називають громова середа. Наші предки вірили, що якщо вийти на город і почати щось садити, то град знищить весь урожай. До зустрічі в нових відео!